Я чуть-чуть жив в гуртожитку, і в мене був сусід. Просто заходжу в кімнату, а він дивиться якесь оце відео по Тонісу чи десь ще показував, там, де комета летить вже на землю, кінець близько.
Це класичний Тоніс.
От. Да-да-да, оце щось.
Да, пам'ятаю.
Щоб тримати в тонусі трошки.
Перша асоціація з Тонісом, да.
Тоніс.
І він оце дивиться, і там все, кінець світу, будуть люди сходити з розуму.
Диктор падає трошки.
<laughs>
Напор падає.
Буде води гарячої не буде.
І просто він оце слухає, слухає, якийсь момент ставив на паузу і такий: блін, от класно! <laughs> Да, Ром, що? А що класно? Він каже, ну ти прикинь, апокаліпсис, всі люди бігають, метушаться. А ти заходиш просто в магаз і береш, каже, любі сіги, які хочеш. Любі, взагалі, які хочеш сіги береш.
Кент, четверочка. І ви вдвох стоїте в вікні, і камера від'їжджає від гуртожитку. <laughs> Просто мрійливо дивиться.
А там вже зомбі лізуть.
<laughs>